Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про черговий російський повітряний ракетний удар по Україні, який відбувся в ніч на 6 липня. Цього разу головною ціллю росіян стало місто Львів. Що ж відбувалося? У нас є вся офіційна інформація. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, вчора, 5 липня, росіяни весь день готувалися до цього ракетного удару та концентрували сили. Зі своєї стратегічної авіації вони кілька разів імітували пуски крилатих ракет, коли їх бомбардувальники Ту-95 та Ту-160 кружляли десь над Каспійським морем. В цей час вдень було кілька повітряних тривог, але реальних пусків ракет не було, хоча про це навіть повідомляли іноді повітряні сили. Також вчора, в день 5 липня, вони вперше за кілька місяців сконцентрували у морі у складі оперативного з'єднання Чорноморського флоту відразу 6 кораблів з ракетами, 3 надводних та 3 підводних човни з загальним залпом у 36 крилатих ракет «Калібр». І вночі, десь після першої години ночі, в Одесі пролунала повітряна тривога, якраз яка була пов'язана з ракетною небезпекою. В цей час росіяни завдали ракетного удару з моря, вони випустили ракети «Калібр» з кораблів, і ці ракети пролетіли фактично над всією територією України, починаючи з південних областей, в тому числі і Одеської. Як повідомляють повітряні сили, росіяни застосували незвичну тактику і запустили крилаті ракети, які пройшли над руслом річки Дніпро, а потім різко повернули на захід, у напрямку міста Львів. Всього росіяни випустили 10 крилатих ракет морського базування «Калібр», з яких протиповітряна оборона у тих чи інших регіонах змогла збити 7 ракет, тобто ефективність протиповітряної оборони склала 70%. Але, на жаль, ті три ракети, які не були збиті, вони дали влучення у місті Львів. Влучення були у об'єкт критичної інфраструктури та у старий житловий будинок. За словами мера Львова Андрія Садового, це був наймасштабніший обстріл Львова за весь час війни. У житловому будинку зруйновані два верхніх поверхи, третій та четвертий. Загалом у Львові є четверо загиблих та, скоріш за все, не менш як 10 поранених. Ось на кадрах ми бачимо оці руйнування, які опублікував Офіс президента України та безпосередньо мер Львова. Отакі справи. Ми стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!